А ви звідки родом?
Як звідки? З України.
З України. А я думав, з Сосниці.
З Сосниці.
З Сосниці, точно?
Да, точно.
А і прізвище ваше яке?
Адаменко.
А де Довженко прізвище?
Не знаю.
А що ви тут робите?
З дитям прийшла на горку погулять.
Ясно. А що це за свято таке?
День Сосниці.
День Сосниці? А чому саме цей день?
Ну, в цей день Сосницю започаткували, зробили днем Сосниці.
Може, із-за того, що народився Олександр Довженко?
Я не знаю.
Хіба не знаєте, що зараз у нього день народження? Не знаєте? А це що за будова?
Адміністрація Сосницька.
Районна чи сільська?
Районна.
Ясно. А що вона така маленька?
Така є тут.
І прапор, і веселі отрады. А де ваш чоловік?
Вон стоїть там, дитя дивиться.
Боже, який він у вас, да? Неревнивий. Ай, клас. Оце я хотів подивитися, де жив Довженко?
Так це вам на В'юнище їхати, там за хата навіть.
А я вже був.
А, ви ж були?
А, бачите, ця хата.
Угу.
Ай, клас. Ай, клас. А ви яка красива. А де ваш чоловік?
А?
А де ваш чоловік?
Стоїть коло горки там.
А ви йому дружина чи жінка?
Як дружина на українському.
О, <laughs> правильно. Да ні, є такі, що просто жінки.